Там журналісти дуже часто пишуть про те, о, Порошенка вони не допускають, тому що Зеленський на його фоні буде виглядати дуже блідо. Я не хочу, щоб ми про це говорили. Президент України має виглядати сильно. Президент України має виглядати потужно, бо він не просто фізична особа, він є символ держави. І ми повинні зробити все, щоб цей символ виглядав добре. Ну, але деколи ми маємо такі ляпаси, ляпсуси, і це точно не грає на користь державі. От, знаєте, нам треба всім сприйняти і відкинути будь-які політичні амбіції. Нам треба перестати бути політиками і думати про рейтинги. Треба думати про державу. Якщо ми перестанемо думати про країну, а будемо мотивуватись і керуватись політичними рейтингами, це шлях нікуди.
А за словами Петра Порошенка, причиною того, що його не випустили за кордон на цей безпековий форум, стало повідомлення від розвідки про можливу загрозу його життю. Чи володієте ви інформацією щодо цього і про що саме йдеться?
Ну, ви знаєте, е, якби і сміятись не можна. І якби не кепкувати з цього теж якби не можна. Я посвячений в ту розмову, яка відбулася між спікером парламенту і лідером Європейської солідарності, і це виглядає ницо. Бо Порошенко в цій розмові, після цієї розмови, ну, говорив зовсім про інші речі. Ну, ви попереднім своїм листом дискредитували Службу безпеки. До речі, зараз в суді е, Служба безпеки ну, не надає відповідно цей лист, і Корнієнко, проти якого подав в позов в суд про незаконне обмеження діяльності народного депутата Порошенко, не може продемонструвати цього листа від Служби безпеки, нібито на основі якого випустили. Після цього Служба безпеки вляпалася в скандал з Бігусом. Зараз інша структура. Ну, ви уявляєте, сьогодні головне управління розвідки, яке має довіру, яке має потугу, яке демонструє свою професійну здатність, в тому числі і знищенням великого російського десантного корабля, втягують в оцю, ну, абсолютно ницу дріб'язкову політичну інтригу. Так не можна робити. Це не по-державницьки. Не можна використовувати збройні сили, не можна використовувати спецслужби у політичних розборках і перемовинах.
Безпосередньо навіть сам Бігус заявив про те, що він ніякому разі не хоче цією ситуацією дискредитувати ес бе у. Тобто він наголосив на цьому, що я говорю про те, що справді в Службі безпеки, безпеки України є дуже хороші, класні кейси, коли вони робили неймовірні речі, якими ми захоплюємося, про які ми будемо вивчати в подальшому.
Так, так.
Але все-таки оце залучення і порівняння масштабів однієї проблеми, коли справді щось загрожує національній безпеці держави, і коли це просто журналісти, це слідку-, відверте слідкування за журналістами, дуже все-таки, напевно, оцей рейтинг довіри, зокрема в суспільстві, дуже понижає.
І не тільки в суспільстві, тому що чому Захід нам допомагає, чи, не дай Боже, почне сумніватися? Захід нам допомагає в першу чергу з двох причин. Тому що західний світ побачив Бучу, побачив Ірпінь, побачив Гостомель, побачив Маріуполь, побачив звірства рашистів. І Захід не може не реагувати на те, як сьогодні порушуються абсолютно будь-які моральні норми і принципи. Ну, а по-друге, Захід допомагає нам, тому що ми представлені як демократична країна. Не буде Захід допомагати Північній Кореї чи Раші під синьо-жовтим прапором, тому що це інший світ, це інші принципи, це інше життя. І до того часу, поки ми є демократична країна, ми маємо можливість розраховувати на допомогу Сполучених Штатів, Західної Європи, Японії, Австралії, бо це демократичний світ. А нам протистоять авторитарні диктатори Північної Кореї, Кремля і інші, хто їм допомагають. І ми маємо розуміти, що якщо в Україні, не дай Боже, зникне свобода слова, верховенство права, якщо в Україні зникнуть демократичні засади, то і зникне підтримка. Кошти, які нам виділені Європейським Союзом, п'ятдесят мільярдів, вони виділені в тому числі і з умовами дотримання демократичних засад. Там в тому числі і сказано про багатополярність і багатопартійність в українському парламенті. Тобто, ну, наші люди при владі, вони повинні розуміти, що не можна керуватися особистими мотивами. Треба керуватися інтересами держави. А інтереси держави – це дещо про інше, ніж боятись випустити Порошенка для участі в безпековій конференції.